Настане час, коли Росія вибачиться перед Україною. Про це заявив український прем'єр Арсеній Яценюк під час виступу в рамках робочого візиту до США. За словами глави уряду, санкції, нині застосовані до Росії, це ефективний механізм впливу на агресора, але він може спрацювати лише в довгостроковій перспективі. Натомість швидке рішення потрібне вже зараз. Для цього Росія має прибрати війська з української території.
My message to Russian Federation:
Мої слова Російській Федерації.
get out of Ukrainian land, please.
Йдіть геть з української землі, будь ласка.
Russia first
Це найкращий рецепт, як вирішити цей драматичний конфлікт у Європі.
has to pull back its forces,
Росія має відвести свої війська, відвести артилерію.
to pull back its artillery. We need to restore the control over Ukrainian-Russian border.
Нам необхідно відновити контроль над українсько-російським кордоном і позбутися російських агентів на українській території.
We need to get rid of Russian agents on the Ukrainian territory.
Після цього ми можемо почати реальний мирний процес.
And only afterwards we can start the real peace process.